Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Потихеньку-помаленьку на U S Open підтягуються селебритіс, а це означає, що наближається час фіналів. До речі, в деяких дисциплінах фінали вже відбулися. Нагадаю, вчора на каналі було відео присвячено звитязі українки Людмили Кіченок в парі з латвійкою Єленою Остапенко. Вони виграли парне жіночі змагання. Дякую всім, хто переглянув те відео, хто по якійсь причині ще цього не зробив, будь ласка, завітайте на канал та перегляньте. Ну а от у чоловіків лише визначилися фіналісти. Сьогодні ми оглянемо півфінальні матчі, в яких, нагадаю, грали італієць Янік Сіннер проти британця Джека Дрейпера, а в іншому зійшлися два американці, два господарі Тейлор Фрітц та Френсіс Тьяфу. Про найцікавіші подробиці цих поєдинків говоримо далі, тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, а якщо по якійсь причині у вас виникне бажання підтримати канал, в описі під відео є інформація. Першим відбувався матч Сіннера та Дрейпера, давайте з нього і розпочнемо. Зійшлися в двобої, можна сказати, не просто два знайомих, а два товариша, в тому числі і поза межами корту. Разок між собою вже грали в дві тисячі двадцять першому році на трав'яному турнірі в Лондоні. І тоді перемогу в двох сетах здобув Дрейпер, двічі вигравши на тайбрейках, хоча в обох сетах Сіннер подавав на сети. Чому я згадав той поєдинок? Тому що багато буде паралелей. Тоді то був двадцять перший, сьогодні дві тисячі двадцять четвертий і насамперед сьогодні, звичайно ж, Сіннер інший. Надважливим в даному поєдинку був, звичайно ж, перший сет. Нагадаю, всіх своїх попередніх супротивників Дрейпер обігрував суху три нуль. І поставало питання, а що буде з Джеком, якщо він програє хоча б один сет? Чи вистачить його фізичних кондицій? Тому Дрейпер, звичайно ж, не хотів програвати перший сет і вибрав доволі таки агресивний стиль ведення гри. Ризиковані удари, потужні удари, але там, де є ризикований стиль ведення гри, там ризик помилитися, і Дрейпер напомилявся. В тому числі, до речі, за поєдинок допустивши десять подвійних помилок, шість з яких, тобто переважна більшість, саме ось в цьому вирішальному першому сеті. Зокрема, за рахунку п'ять п'ять гейм на подачі Дрейпера. Заробляє брейкпойнти Сіннер, перший Дрейпер відіграв, але Сіннер заробляє ще один, і ось на цьому брейкпойнті подвійна від Дрейпера, і Сіннер за рахунку шість п'ять виходить подавати на сет. Нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році подавав на сети Сіннер, але то був двадцять перший, сьогодні двадцять четвертий. Цього разу Сіннер спокійнісінько подає під нуль та виграє першу партію сім п'ять. Як і в дві тисячі двадцять першому році, так і цього разу був тайбрейк між цими тенісистами. Був він у другому сеті, тенісисти на сто відсотків захистили всі свої подачі, але якими ж тривалими були ці гейми. Були рахунки рівні, брейкпойнти у обох, як наслідок нібито один сет, але тривав аж півтори години. Деякі поєдинки тривають менше, а тут лише один сет. По ходу другої партії Дрейпера навіть почало нудити прямо на корт. Довелося навіть за собою прибирати. Але до тайбрейку таки дотягнув. Єдине, що сьогодні дві тисячі двадцять четвертий, а не двадцять перший рік.
В двадцять першому Сіннер обидва тайбрейки програв, цього разу впевнено виграв сім три та повів по партіям два нуль. Всім все стало зрозуміло, третю партію на класі на домінації Сіннер виграв шість два, буквально лише кілька розіграшів на своїй подачі програв. Нібито три сети сім п'ять, сім шість, шість два, але поєдинок тривав більше трьох годин. Тож італієць стає першим фіналістом, єдине що в матчі проти Дрейпера в одному з епізодів він дещо невдало приземляється на ліву руку. Відразу хапається за зап'ясток, відразу бере медичний тайм-аут, викликає лікарів, які там йому починають, як то кажуть, ворожити, шаманити. Матч дограв, матч виграв, до фіналу пройшов, але наскільки там все серйозно. Так, це рука не подаюча, але тим не менше рука, яка також потрібна в тенісі. Подивимось, чи позначиться це на фіналі. Супротивник Яніка визначався в протистоянні американця Тейлора Фріца та американця Френсіса Тьяфу. Двох американців, які між собою визначали, хто ж з них подарує свято Сполученим Штатам Америки. вісімнадцять років представника цієї країни не було у фіналі U S Open. Востаннє в дві тисячі шостому році Енді Родік грав проти Роджера Федерера. Сам Родік, до речі, був присутній на протистоянні Фріца та Тьяфу. Скажу загалом так, п'ятисетове вечірнє шоу видали дані два тенісисти на радість публіки. Але якщо говорити сухо про підсумок матчу, абсолютно результат прогнозований по двом причинам. По-перше, очні зустрічі перед цим поєдинком були один шість на користь Фріца. Причому Тьяфу свій матч виграв першим, тобто шість останніх матчів обов'язково виграє Фріц. По-друге, фахівці не раз говорили про те, що Тьяфу важкувато витримувати затяжні поєдинки. І особисто я був здивований, що він в третьому раунді в п'яти сетах виграв у свого співвітчизника Бена Шелтона. Але ось тут, в п'яти сетах, іншому своєму співвітчизнику Тейлору Фріцу Тьяфу програє. Хоча Френсіс двічі по сетам навіть лідирував. Зокрема, феєричним був його перший сет, коли він, програючи нуль три, примудрився все перевернути на п'ять три і за рахунку п'ять чотири, подаючи на сет, подав під нуль, шість чотири. В другому все спокійно котилося до тайбрейку, тенісисти тримали свої подачі, але на фінішу сету деякі проблеми на подачі Тьяфу. Зокрема, коли він за рахунку п'ять шість подавав на те, щоб залишитися в сеті, він не подав, а програв свою подачу під нуль, допустивши чимало помилок. п'ять сім, другий сет він програв. Чи не буде для нього це ударом? Ні, не було, оскільки третій сет він відразу розпочинає з брейку. До речі, даний брейк був єдиним і, відповідно, вирішальним у третій партії. шість чотири третій сет за Френсісом. Він, відповідно, вигравав два один по сетам.
Близьким, дуже близьким був Тьяфу до матчу за титул, але, як на мене, він все ж таки трішки шоумен. За це публіка його любить, і за це публіка в даному матчі його підтримувала більше, але у шоуменів є елемент несерйозності. Фрітц більш серйозний, як на мене, стабільний гравець, в четвертому сеті спокійно тримав свою подачу і чекав просто нагоди. І ця нагода у нього з'явилася на фініші сету. Причому цю нагоду йому подарував супротивник. За рахунку чотири п'ять подавав Тьяфу. сорок п'ятнадцять на його подачі, нібито комфортно зараз зробить п'ять п'ять. Але дві подвійні помилки, брейкпойнт у Фріца, і Тейлор його реалізовує та виграє сет шість чотири. два два по партіям. На п'яту вирішальну партію Тьяфу не з'явився, оскільки Фріц впевнено виграв шість один. Міг навіть виграти під нуль, оскільки оцей єдиний гейм, який він програв, програв на своїй подачі. В чому причина такого провалу? Чи то підсів фізично Тьяфу, чи, можливо, десь тільки трішки переживав те, що накоїв на фініші четвертого сету, сказати важко, але можемо констатувати одне: до фіналу виходить не Тьяфу, а Фріц. чотири шість, сім п'ять, чотири шість, шість чотири, шість один. Перемога за Тейлором і дебютний фінал на грендслемах. Янік Сіннер проти Тейлора Фріца. Оце так фінал U S Open дві тисячі двадцять чотири. За очними зустрічами нічия один один, але Фріц свій матч виграв у дві тисячі двадцять першому році. А як ви знаєте, уже навіть по цьому випуску, Сіннер двадцять першого року і Сіннер двадцять четвертого – це абсолютно різні Сіннери. Але однозначно можна сказати, що Тейлора буде підтримувати публіка. Публіка буде впливати на Сіннера. Подивимось, однозначно будемо оглядати цей матч, яким би він не був. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.